Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось, що стосується, мабуть, кожного, про те, як тепер оцінюють дітей в українських школах. І знаєте, це справжня революція. Можна забувати про ті звичні бали, знаєте, оті щоденники в червоних чорнилах. Система змінюється кардинально, і от якраз зараз ми і розберемося, як саме. Ось він, офіційний наказ Міністерства освіти і науки. Здавалося б, ну, звичайний документ, так? Але ні. Насправді, це не просто якийсь там папірець. Це, по суті, цілий план, який змінює сам підхід до навчання для діток з першого по четвертий клас. Можна сказати, саме з нього все й почалося. Щоб у всьому цьому розібратися, пропоную пройтися по п'яти основних пунктах. Спочатку глянемо на саму ідею, потім що там за інструменти в учителів, як тепер виглядає, скажімо так, табель, і найголовніше, для чого це все взагалі потрібно. Отже, поїхали. Перший розділ. Знаєте, за цією довгою офіційною назвою, методичні рекомендації щодо оцінювання і так далі, насправді ховається повна перебудова всього підходу до навчання. І давайте подивимось, на чому ж він тепер базується. В основі всього лежать кілька ключових ідей. По-перше, дитиноцентризм. Звучить складно, але насправді все просто. У центрі дитина, її інтереси, а не сліпе виконання програми. Далі – прозорість. Це щоб і батьки, і самі учні розуміли, що оцінюється, і головне, навіщо. Ну і все це разом, по ідеї, має створювати таку, знаєте, більш дружню і підтримуючу атмосферу в школі. А тепер до самої суті, до серця цієї реформи. Головна зміна ось у чому. Оцінювання – це більше не вирок. Знаєте, як раніше, отримав двійку – все, кінець світу. Тепер це скоріше схоже на розмову. Такий собі постійний діалог між учителем, учнем і, звичайно ж, батьками. І ось тут з'являється дуже важливе поняття «формувальне оцінювання». Не лякайтеся терміну. Суть не в тому, щоб просто виставити бал за контрольну роботу. Ні. Це скоріше як навігатор у дорозі. Він постійно відстежує, де зараз дитина, який її прогрес, і допомагає зрозуміти, куди і як рухатися далі.
О, і ось ця аналогія, як на мене, просто ідеально все пояснює. Раніше вчитель був таким собі суддею. Виконав завдання, отримай вирок у вигляді оцінки. А тепер його роль – це роль тренера. Він не судить, а спостерігає, підказує, підтримує, допомагає учню грати краще. Відчуваєте різницю?
А ось ця фраза прямо з офіційного документу, вона, по-моєму, найкраще передає всю ідею. Мета – не поділити дітей на хороших і поганих, на відмінників і двієчників. Зовсім ні. Ідея в тому, щоб створити умови, де кожна дитина зможе розкрити саме свої таланти.
Добре, з філософією розібралися. Але як це все виглядає на практиці? Ну, тепер у вчителів є, так би мовити, цілий набір інструментів, і кожен з них потрібен для своїх завдань і використовується в певний момент. Загалом є три основні види оцінювання. Перше – формувальне. Це щоденна постійна робота спостереження. Друге – діагностичне. Це, як знаєте, піт-стоп на перегонах зупинилися, перевірили, чи все гаразд, чи не треба щось підправити, і поїхали далі. Ну і третє – підсумкове. Це вже в кінці року, коли ми дивимося на весь пройдений шлях і робимо висновки. І ось тут, увага, мабуть, найважливіший момент. Звичних нам балів від одного до дванадцяти у початковій школі тепер просто не існує. Все, весь зворотній зв'язок – це розмова. Вчитель каже: ось це в тебе вийшло класно, а ось тут давай ще попрацюємо разом, я підкажу як.
Ну що ж, а тепер давайте подивимось, що ж отримують діти й батьки в кінці року замість отого самого табеля з оцінками. А отримують вони документ, який називається «Свідоцтво досягнень».
Отже, замість цифр чотири рівні. І це дає набагато більше розуміння, правда ж? Початковий – це не погано, це просто сигнал «тут потрібна допомога, і я її надам». А високий – це означає, що дитина вже може братися за щось складніше, за творчі завдання. Тобто, знову ж таки, це карта, а не тавро. Погляньте, ось приклад такого свідоцтва для першого-другого класу. І що ми тут бачимо? Тут немає пунктів типу «знає таблицю множення». Натомість є «виявляє інтерес до навчання, співпрацює з іншими дітьми». Тобто акцент не тільки на сухих знаннях, а й на розвитку особистості. І позначки дуже прості – сформовано або ще формується.
А ось для третіх-четвертих класів свідоцтво вже стає детальнішим. Бачите, тут уже з'являються конкретні предмети – математика, мова, природознавство, і навпроти кожного один із тих чотирьох рівнів, про які ми говорили – початковий, середній, достатній чи високий. Все стає більш предметним.
І знову, найголовніша ідея. Свідоцтво досягнень – це не просто звіт про те, що було. Це документ, який дивиться вперед. Він дає зрозуміти – окей, ось чого ми вже досягли, а ось наші наступні кроки. Це такий собі дороговказ для всіх – і для дитини, і для батьків, і для вчителя. Тож, підходячи до завершення, варто ще раз наголосити. Ця реформа – це не просто про те, щоб замінити табелі на свідоцтва. Ні. Це про зміну самої культури, самого ставлення до навчання.
І якщо з усього цього розбору треба запам'ятати лише одну цифру, то нехай це буде ось ця – нуль. Саме стільки разів учень початкової школи побачить у своєму документі оцінку в балах. Це ж просто фундаментально змінює всю психологію процесу, правда?
Отже, давайте підсумуємо ключові моменти. Перше. Оцінювання тепер – інструмент підтримки, а не покарання. Друге. Головне – не кінцевий бал, а сам процес, сам шлях навчання. Третє. Зворотній зв'язок – це тепер детальна розмова. І все це заради однієї великої мети, щоб дитина не боялася школи, не боялася помилок, а навпаки, хотіла і любила вчитися.
І наостанок хочу залишити одне питання, яке, як на мене, чудово підсумовує суть цієї зміни. Якщо уявити, що навчання – це довга і цікава подорож, то чим тоді має бути шкільний звіт? Просто фотографією на фініші? Чи все ж таки детальною картою, яка допомагає не заблукати і прокласти найкращий маршрут далі?